Директор Міжнародного благодійного фонду "Військова медицина України" Туровській Аллі Володимирівні. Від Жменько Тетяни Костянтинівни, 26.09.1954 року народження в місті Києві, вулиця Новаторів, 13/3. Телефон 063 486 55 43. Діагноз: постковідна легенева недостатність, коксартроз тазостегнових суглобів, неходяча. Звернення. Прошу надати мені допомогу в оформленні документів відповідно медичних стандартів ЄС, допомогу передачі німецьким медикам та госпіталізацію до профільного стаціонару для безкоштовного лікування за медичним протоколом ЄС. Погоджуюся на публічність інформації ще до перебігу подій моєї хвороби, зв'язаних зі співпрацею з Міжнародним благодійним фондом "Військова медицина України" 14.07.2024 року.